Перед просмотром відео советую вам зайти на канал Маркуса. Він підписаний на мене, а я на нього, і він хороші коментарі пише, і вас, звісно, не обідить. Підписуйтеся на нього, в нього на каналі різні челенджі, обзори. І, в принципі, він ще грає в Майнкрафт на комп'ютері, і, думаю, все. Тепер дивіться відео. Бух! Всем привет, с вами... Ого! Всем привет, с вами Artem Naruto, и сегодня мы играем в Майнкрафт. И чем же мы сегодня займемся? А займемся мы, наверное, постройкою фермы. От знаєте, що мене роздражає? Пауза. У мене немає паузи на телефоні. На планшеті в мене є. А на телефоні нема. От. Бачите, я знімаю на телефон. Знаєте чого? Печалька яка. Того, що, ну, я вже знімав на це відео. Того, що на моїй програмка на моєму планшеті лагає трохи. Ну як трохи? У мене взагалі не лагає. Ну, коли я знімаю, от засняв серію, і у вас це дуже сильно лагає. От я, кстати, перестроїв ферму цих этих, яких? Ну як? Ну ви знаєте. Ферму кавунів, точніше гарбузів, точніше не знаю як, точніше гарбузів, точніше кавунів. Ну, коротше, вкусняшок. Так. Ну, бо то, що вони в мене не росли. А зараз ми строїмо нашу ферму пшениці. Да, я вам таки не сказав. Пі-пі-пім-пім. Так, оп, оп, оп. Так, пішли за нашою пшеницею. А, ні, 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 не йдемо ще. Почекайте, почекайте. Ага, от тут, да. От тут, і отут, і отут, і отут, і отут, і отут. Надіюсь, в мене пшениці багато. І це її точно багато. Десь ось так, я думаю. Кстати, вот замітили ви, що в мене немає алмазної кірки, немає нічого, я, коротше, бомж. Спитаєте ви мене, чого ти бомж? Ну, бо того, що я вам зараз скажу. Я заходжу на свій сервер, заходжу на сервер, тут мене щось в блоках, тут то я появляюся, в блоках я тут застрягаю, і мене придавлює, і я здихаю. От і все. Приходжу з дому, мої вещи пропали, просто пропали. Вот так от. І в мене жодного заліза, жодного алмаза, 21 слиток золота, вот. Ну, ось все самі бачите, от зараз.
Вот такий я бомж. Так. Йдемо за нашим пшеницею нашою. Ну, яка пшениця? Семена. Вот наші семена. Какао-боби тоже щось не ростуть. Кстати, напишіть в коментарях, що ці маленькі псюльки не ростуть. Да, согласен. Може, Маркус мені напише? Да, думаю, напише, якщо він, конечно, грає. Кстати, спасибо йому, що він хоча б на мене підписався. Бо на мене невелике количество підписалось. Конечно. Я даже рекламку йому зробив, що йому така дяка, щоб на нього підписуватися, підписується на нього. І на мене, конечно, теж, бо я стараюсь для вас теж. Ну і думаю, він теж старається. Да, согласен. Так. Так. О, все. Норм. Далі сюди, наверное. И вообще, що це таке? Що це таке? А чого воно так медленно? А, все, понял. А ви зараз спитаєте мене, що ти таке говориш? А я вам скажу. Источник. Я замітив, що якщо строїти источник такий маленький на 4 блока, то. Минуту. Так. А, ні. Ну ладно. Як вода гарно йде. Так. Не получилось. <clears throat> Так. Так. Ой-ой, падаю. Я більш-менш камеру хорошо настроїв, думаю, вам вже не так тупо видно, як колись. В телефоні маю на виду. О, все. Теперки, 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 вот так, далі так. Фух, я думав, що вже зімнеться. Так. Так. О, нет, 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 ну не вовремя. На два блока, ну вы что, издеваетесь, что? Ну так нечестно, серьезно. Пере, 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 пере. Так. А, да. Нам треба два так, далі так, далі так, далі так. Ой, так. Ой. Далі вот так вот і вот так вот, вот так. Так, все, зробили ми нашу мотигу.
Да, кстати, следующая серия, наверное, буде присвячена тому, що ми підемо в шахту, або якусь ферму будемо строїти. Ну, скоріше в шахту, або якийсь поход. Я думаю, що в якийсь поход. Ну, не знаю. Так, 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 быстренько засаживаем, быстренько тако, оп, оп. Давай, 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 что ты не садишься? Так, я зроблю максимальну яркость. Ого. Ярко. Тепер точно ярко. Так. І так, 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 так. Так, так. Все. О, нет, не все. О, все. Так, все, ми зробили ферму, і у нас ще тільки на 7 минут. Ну ок. Давайте ми тоді ще построїмо ферму. Які в нас семена є? Давайте подивимося. Ну, в принципі, какао-боби. Давайте відправимося, наверное, в поход якийсь за чимось. Давайте. Так, чекайте, що в мене є? Земля. Треба її покласти. Так. Так. Все. Так. А, кстати, вот дивіться, ви замітили изменения. Яке це изменение? Я перестроїв це, бо то, що, дивіться, воно було неровно трохи, я його назад перестроїв сюди, в цей бік. І я закрив цю диру. Вот вона. Бачите? Все, тепер тут все окей. Так. Кстати, якщо ви бачите изменения в моєму голосі, це то, що я трохи заболів. Все-таки, да, заболів. Так. Що це я роблю? Так, стоп, за що я мав робити? А, да, факели. Точнее. Ну, наробився я їх. У мене взагалі угля нема. Ах, ребят, які ж ми бомжи. Давайте підемо в шахту, якщо ми такі бомжи. Пішли. Так, все у нас є. Вроде бы, в принципі, да. Все, пішли. Пішли, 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 пішли. Так, що у нас тут вилки? Тоже бомж. Ладно, ок, пішли. Пішліть, пішліть. Надіюсь, за цю серію ви мені покладете великий лайк. І позовете друзів. І щоб вони теж лайк поклали. Ну, хоча б коментар написали. Так, пішли, пішли. Кстати, якщо ви замітили, що я виключив мобів, да, я виключив мобів, я думаю, це вас не роздратує, бо то, що я виключив, бо вони мені мішали дуже. Ну, в принципі, я думаю, що вам це нічим не зашкодить. Куди я впав?
О, уголь! Кльово. О, а, ні, залізо. Я думав, кльово, ми тільки. Я пам'ятаю цю шахту, і ви теж пам'ятаєте її. Що, що? А, ні, норм. Я вже так перелякався, думав, що здохну. Кстати, якщо ви бачите мою броню, це моя стара броня. Бачите? Тільки шлем новий зробив. Вот. Так що я не читер. Та й читів я більше не знаю, тільки для 0.8.0 знаю. А так більше не знаю. Так. Та й не люблю я їх. Так. Ой, ой, щось я пропустив, вроде бы. Ні, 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 нічого. О, лава. А я взяв відро. Блін, я не наповнив його водою. Дебіл. В принципі, нормік. Нічого нема тут такого. Тільки угольок, но я не хочу вмирати із-за нього. Так. Так. Де моє залізо? Де мої алмази? Вода! Ура! А, я помню це місце. Я тут ще здох був. Колись вроде бы. Ну, коли з вами. Я не знімав, але я просто здох. І я ще пам'ятаю, то коли моя сестра плакала, я пішов, а Юкі знімав за мене. Так, окей. Опа, опа. Ой, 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 щось тут. А, во, бачите, даже блоки є. Блін, налякався, серйозно, просто налякався. Все. Пока. Помахай. Так. Зачем ми йдемо? Я сам нічого не бачу, так що нічого такого страшного. Я ще факел зроблю. Так, вот. 16, 16. <gasps> Алмази! Алмази! Тут, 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 є, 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 тут, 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 є. Тут. Як я їх не замітив? Я ж даже тут факел поклав, а я їх не замітив був. Ну і ладно, ну і хорошо, що я їх не замітив. Я би їх розтратив вже давно. Так, стоп, не будемо поки копати під низ. Ух, а я думав, там лава. Налякався. Серйозно? Їх тут багато. Скільки? Чотири. Норм, якраз мені на кірку. А, звісно, Юкі, я про тебе не забув, я тобі зроблю лопату. А, блін, а в Юкі які вещи, я не помню. Такі самі бомжацькі, як у мене, навірно. Бо то, що він теж здох в блоках застрягаємо. У мене проблеми з 0.9.5, я починаю застрягати в блоках і вмираю. Ні, ну це, звісно, тільки на цій карті, які я знімаю з вами. Ого, прикольно. Бо на інших картах в мене все норм. Нік. О, уголь, я ж забув, що мені він теж нужен. Так.
Вот так, ребят, надо шукати алмази. Я даже так серію назву. Так. Угу. А я таки собі йду, йду, а тут алмази, бац мені. Надіюсь, за це ви всі покладете мені лайк. Великий. Великий, дуже великий, дуже прям огромний. Де це я? А, вот я. Я щось переплутав. Так. Опа, опа. Все. Так, ця серія буде довга. Зразу кажу. Ого. Оце то. Оце то епік. Епічно. Так, давайте отак зробимо. І так. Все, нічого нема? Ні, нічого. Я думав, там алмаз. Я помню це. Цей озеро лави. Так, давай. О, там алмази? Ні, там нема. Я вже налякався, думав, там алмази є і ще вони над лавою, а то, оказується, це во, ерунда. Оця, чекайте, оця, да. А я думав, що це алмази. А може, все-таки є. Ні, нема, нема. Ну так, ладно, хай буде. А, я помню це дерево. Це я закладав. Бо в мене не було цих блоків інших. Так, поїхали. Що це тут таке? Треба динаміт, а в мене його досі нема. Погано.